Пенсіонерку поважного віку знайшли мертвою між смітниками, а у під'їзді поряд виявили частину черепа жертви. Жорстоке вбивство сталося у Нововолинську на вулиці Василя Стуса. Поліцейські встановили особу убитої, то 94-літня місцева мешканка. На її тілі були видимі тілесні ушкодження. За висновками судмедексперта, смерть пенсіонерки настала через травму голови, її нанесли тупим предметом. За цим фактом слідчі відкрили кримінальне провадження і згодом знайшли убивцю.
Після проведення невідкладних слідчих дій та оперативних заходів поліцейські встановили, що до вчинення злочину причетний внук загиблої, який проживав разом з нею. У суботу, 23 березня, на ґрунті особистих неприязних відносин він накинувся на жінку та завдав їй смертельних поранень. Тіло жінки він виніс до смітників, де його й виявили через 2 дні, а сам зник з помешкання та переховувався. Вже за декілька годин після реєстрації злочину поліцейські затримали його. Сьогодні йому оголосили про підозру, слідчі будуть клопотати про обрання йому запобіжного заходу, а саме тримання під вартою. Досудове розслідування по справі триває. За скоєне зловмиснику загрожує до 15 років позбавлення волі.